Про події війни говорить СтратКом. Наявність винищувачів F шістнадцять не змінює позиції США щодо ударів вглиб Росії. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Моя відповідь не змінилася, а саме, ми продовжуємо дивитися на потреби українських військових, оцінюємо безпекову ситуацію та намагаємося реагувати на їхні потреби. Так ми приймаємо відповідні рішення щодо зброї, яку ми надаємо Україні, а також щодо обмежень, якщо такі є, які ми накладаємо на використання цієї зброї, цитує речника Держдепартаменту США українська редакція «Голосу Америки». Як відомо, раніше США частково дозволили Україні завдавати ударів по військових цілях на території Росії, використовуючи американське озброєння, але тільки в прикордонних зонах. В той же час Меттью Міллер не дав чіткої відповіді щодо розширення можливостей партнерів, зокрема країн НАТО, збивати російські ракети над Україною, пославшись на те, що це рішення, яке мають прийняти члени НАТО колективно. Варто нагадати, що в День повітряних сил Збройних сил України президент України Володимир Зеленський повідомив журналістам, що Київ обговорюватиме з НАТО створення коаліції країн, які будуть допомагати збивати російські ракети над територією України. Глава держави дав відповідне доручення опрацювати цю можливість в рамках Ради Україна-НАТО. Ми повинні працювати над технічною можливістю, щоб було застосування бойової авіації з боку сусідніх країн проти ракет, які б'ють по Україні в напрямку наших сусідів, насамперед країн Альянсу, сказав Володимир Зеленський, також припустивши, що це рішення, далі цитата, імовірно складне для партнерів, оскільки вони завжди бояться зайвої ескалації. У ніч на шосте серпня росіяни вдарили по Україні чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» ка ен двадцять три по Київщині із Воронезької області ер еф, двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору над акваторією Азовського моря та шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із напрямків Мис Чауда та Курськ. В результаті збито дві балістичні ракети, дві керовані авіаційні ракети та п'ятнадцять ударних Б П Л А у Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. По Києву та передмістю удар був нанесений п'ятого серпня близько двадцять третьої нуль нуль. В результаті атаки постраждали багатоповерхівка, дві А З С і будинок лісника. Зранку шостого серпня противник атакував Харків. Удар по центральному району міста, щільна житлова забудова, пожежа. Щодо руйнувань та жертв інформація уточнюється, написав мер Харкова Ігор Терехов. За попередніми даними, окупанти влучили по місту «Іскандером», у результаті чого були пошкоджені цивільні приміщення, зокрема поліклініка та житлова інфраструктура. Додамо, що перед ударом по Харкову повітряні сили З С У повідомляли про активність ворожої тактичної авіації та загрозу застосування балістичного озброєння на східному напрямку.
Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс підтримує ідею обов'язкового призову жінок на службу державної оборони, але ця пропозиція ще має пройти обговорення в суспільстві. Ініціатором дискусії з цього приводу став командувач Національних збройних сил Латвії Леонід Калниньш. Він запропонував обміркувати можливість призову жінок в обов'язковому порядку до служби в державній обороні. Як відомо, з січня цього року в Латвії відновлений обов'язковий призов до армії. Ми повинні бути в такому стані готовності, щоб російські генерали і російський політичний клас чітко бачили, що європейський напрямок є безперспективним, пояснив свого часу це рішення в інтерв'ю британському виданню «Телеграф» міністр закордонних справ Латвії Кріш'яніс Каріньш. Громадяни Латвії чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років зобов'язані пройти службу протягом року, зокрема і ті, хто проживає за кордоном. Ті, хто відмовиться служити, можуть бути оштрафовані або ув'язнені. Винятки передбачені для осіб, які мають проблеми зі здоров'ям, батьків-одинаків та осіб з подвійним громадянством, які вже проходили службу за кордоном. Латвія планує мати боєздатну армію чисельністю шістдесят одна тисяча військовослужбовців. Щорічно планується набирати до чотирьох тисяч солдатів. Командувач Збройних сил Латвії Леонід Калниньш не заперечує, що несприятлива демографічна ситуація в Україні викликає занепокоєння щодо здатності укомплектувати необхідну кількість військовослужбовців, і тому обов'язково доведеться шукати шляхи мотивації суспільства для поповнення війська. Генеральний штаб Війська Польського розпочав кампанію проти російської дезінформації. Знаючи механізми маніпуляції, нам легше зрозуміти, хто і як хоче змінити нашу свідомість, йдеться в повідомленні Генштабу. Пояснювати механізми і цілі російської дезінформації польські військові будуть через мережу X, публікуючи тексти щопонеділка. Перший запис присвячений бульбашці виховання, в якій замкнуто російське суспільство. Діяльність російського пропагандистського апарату проти власного суспільства зосереджена на тому, щоб представити Росію як заатаковану країну, яка воює проти злого агресивного Заходу, повідомляє Генштаб Війська Польського. Запис, який буде опубліковано наступного тижня, буде присвячений страху та залякуванню, які викликані російськими інформаційно-психологічними операціями. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.